двадцять сьоме січня ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда вже понад одинадцять місяців. Від самого ранку двадцять четвертого лютого працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українській війні, на російсько-українській війні, на українських фронтах. Сьогодні не буде винятком. З нами зараз на зв'язку військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з того, що палає у Бєлгороді, тому що це прифронтова і прикордонна з Україною область Росії, але ну, об'єкти там точно завдають небезпеки українським містам. Що ми маємо розуміти про цю дальшу вже руку українських захисників?
Ми маємо розуміти, пане Павло, про те, що ми з вами в передачі неодноразово говорили, що війна постукалася і в двері росіян. Відповідно, Україна має юридичне право на нанесення відплатних ударів, актів помсти по територіях, я підкреслюю, виключно військових об'єктах і об'єктах критичної інфраструктури. На відміну від російських окупантів, ми не стріляємо по житлових і, житловій інфраструктурі. Але разом з тим підкреслюю, подібні факти свідчать про те, що українська сторона докорінно міняє саму тактику і стратегію ведення війни. Себто територія Російської Федерації розглядається як юридична, обґрунтована і, головне, законна ціль щодо нанесення ударів з боку Збройних сил України. Тільки те, що наразі з'явилася інформація про те, що Укроборонпром завершив випробування українського безпілотного літального апарата з дальністю ураження до тисячі кілометрів. Себто можемо говорити про те, що відстань ураження українських безпілотників значно збільшилася. Якщо ми раніше наносили удари з використанням безпілотних літальних апаратів, молодший вік яких тридцять п'ять років, то тепер, відповідно, і характеристика нанесення ударів мовиться про географію і, головне, власне, номенклатура військових об'єктів зміняться якісно. Саме про ці настрої української сторони свідчить розміщення систем П П О фактично в центрі Москви. Причому йдеться про розміщення систем П П О не тільки на дахах, але й головне, навіть національному заповіднику Лосиний острів. Оце показово.
Тобто вони не дарма розві... розміщували оці свої системи протиповітряної оборони. Це не було лише залякування їхнього населення.
Абсолютно ні, це хибна теза, пане Павло, яка вкидалася в українське суспільство. Я не зовсім розумію, про яку мобілізацію російського суспільства шляхом розміщення систем П П О мовиться. Йдеться про прикриття критичних об'єктів інфраструктури, відповідно і військових об'єктів. Військово-політичне керівництво країни-окупанта прекрасно розуміє, що наразі Москва є потенційна в зоні ураження української сторони. І відповідно, коли саме Москва просовувала тези про законність цілей щодо нанесення ракетних ударів по центрах прийняття рішення, то відповідно тепер може бути дзеркальна відповідь з боку України. Саме цим пов'язане розміщення системи П П О, але не виключно ідеологічним чи інформаційним супроводом військової кампанії.
Добре, а Путін настільки боїться, що до нього теж може щось долетіти, тому що я вже бачив інформацію, що навіть десь в районі Валдая розміщені теж, і це потрапило в публічне поле, розміщені системи протиповітряної оборони. Він і бункери свої обгороджує і захищає.
Звичайно, Павло, давайте говорити про те, що людина ну, панічно боїться будь-яких, ну, скажімо, сторонніх моментів, які можуть привести до його фізичної загибелі. Не випадково навіть на нарадах відстань спілкування зі своїми поплічниками – це декілька метрів. Уявіть собі, якщо йому доповідають про можливість ураження українською стороною центрів прийняття рішення безпосередньо на території Російської Федерації. Відповідь очевидна.
Добре, давайте тоді про наслідки і особливості вчорашнього ракетного обстрілу, ракетного терору. Чи можемо ми говорити, що ці обстріли, ну, по суті, статистично стали не такими частими і не такими масовими? От це можна, такий висновок можна зробити? Чи це хибна історія і нам не варто розраховувати, що ось, ось, ось у них там щось закінчиться?
Пане Павло, давайте говорити про те, що абсолютно не свідчить про, скажімо, і частота, і головне, ну, скажімо, номенклатура е, тих засобів ураження, які використовуються, абсолютно не свідчить про те, що Російська Федерація змінила тактику нанесення ракетних ударів, ба більше не свідчить про те, що закінчуються відповідно засоби ураження. Давайте говорити про те, що вчорашній обстріл – це зміна абсолютно стратегії тактики використання засобів ураження. Були застосовані гіперзвукові аеробалістичні кінжали, чого не було вже досить довгий час.
Причому я поясню, про що йде мова. Якщо, відповідно, наразі на території Республіки Білорусь відбуваються спільні навчання е, власне представників цієї країни і країни-окупанта, мовиться про навчання авіанесучих з'єднань. І якщо раз по разу українська сторона повідомляє про те, що в Мичуличах чи то в Барановичах піднімається літак Міг тридцять один К, оснащений гіперзвуковими кинджалами, то відповідно Російська Федерація, <clears throat> на мою думку, власне цим пуском розглядала основний аспект – це створення так званого казус беллі, тобто приводу для, відповідно, нанесення ударів з боку України. Себто просовувалася теза про можливість нанесення ударів з території Республіки Білорусь з використанням, відповідно, Міг тридцять один К, які оснащені гіперзвуковим е, кінжалом. Кінжал – це високоточна аеробалістична ракета. Причому варто говорити про те, що саме Суровікін наполягав на створенні авіаційного ракетного комплексу з високоточною аеробалістичною ракетою. І саме він вважав, що це стало важливим проривом розробці гіперзвукових систем озброєння. На той момент він був командувачем Пе Ка Ес Росії. Тобто людина свідомо розуміє про можливості цієї ракети і головне, я ще раз підкреслю, можливість сценарій залучення Республіки Білорусь в безпосередній військовий конфлікт з Україною.
Їм треба якось долучити, втягнути Білорусь в війну.
Тягнути.
Ми це чуємо неодноразово. А от, власне, те, що спочатку була серія шахедів, а вже потім, ну, типу, дорозвідали, вони так дорозвідували місця розміщення наших систем Пе Пе О.
Так, ну, пане Павло, в мене складається таке враження, що так, використовується, дякую знов-таки за ваш професіоналізм, спочатку використовується тактика запуску шахедів, які прощупують систему Пе Пе О, власне, слабкі місця, а вже потім йдуть удари безпосередньо з використанням е, е, ракет високої е, точності. Тобто, е, от в цьому зміна тактики, причому докорінна зміна тактики. А варто і говорити про те, що якщо шахеди ми навчилися збивати, то, відповідно, з аеробалістичними і балістичними ракетами у нас великі проблеми. Ми чекаємо постачання, власне, систем «Петріот» і, відповідно, САМПТІ франко-італійського виробництва. До тих пір, на жаль, українські міста не захищені від, власне, балістичної компоненти.
Ну так, у нас фізично немає чим поки що перехоплювати і збивати ці ракети. Давайте просто пройдемося по найважливіших місцях зараз на лініях фронту. Напередодні активно Постили, да, слово Вугледар. Ми розуміємо, що там теж гаряче, це теж східний напрямок. До того, відповідно, найгарячішими точками вважалися там околиці Бахмута і Соледар, про який уже повідомлено, що наші війська залишили. Донбаський фронт, що ми маємо про ситуацію там розуміти зараз?
Пане Павле, по Вугледару. Давайте говорити про те, що основні штурмові сили – це сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації. Крім того, допоміжні батальйони так званої Д Н Р. Про що це свідчить? На відміну від Бахмутського напрямку, де основною ударною силою є П В К «Вагнер», тут задіяна еліта російських військ. Себто мовиться про те, що кинули в прорив на більш підготовлені частини. До речі, сто п'ятдесят п'ята бригада нам вже сумнозвісна своїми чисельними втратами в живій силі. Менше з тим, є певні успіхи, успіхи в районі так званих дач, це околиці Вугледара. Вони намагаються атакувати на захід від Микільського. Основне завдання – це навіть не сам Вугледар, вони намагаються вийти на Курахове, вирішуючи два питання. Перше – це контроль за відповідна ТЕЦ, вирішення економічних питань. І друге питання – це відповідна, ну, скажімо так, можливість створення оперативного оточення українського угрупування, яке оперує в Донецько-Авдіївській агломерації. Себто створення, знов-таки, тактики малих котлів. Крім того, варто розглядати і посилення підтримки авіаз'єднань в районі саме Вугледара, що свідчить про зміну тактики військового протистояння. Тобто можемо говорити про те, що на так званий наступ в районі Запоріжжя це був відволікаючий маневр. Основний удар, скорше за все, буде саме в районі Вугледару. Це дає можливість, я ще раз підкреслюю, створення оперативного оточення українського угрупування, от саме по лінії Авдіївка і все інше.
Так, з цим розумі... зрозуміло. Про північну Луганщину. Напередодні було якесь повідомлення, що в Кремінній щось сталося у, окупа...
Прошу.
у окупантів, і знову це серйозні втрати. Тим не менше, там зараз ситуація хитка, наскільки я можу собі уявляти. Як ви би її описали?
Ситуація не хитка. Окупанти намагаються покращити свої тактичні становища в районі Кремінної, атакуючи відповідно позиції Збройних сил України. Наразі в цьому районі оперують шістдесят сьома дивізія повітряно-десантних військ Російської Федерації, місто постійної дислокації Псков, перекинуто додаткові підрозділи Ахмат.
І, відповідно, оперують підрозділи так званого другого армійського корпусу. Можемо говорити про те, що в район Кремінної наразі передислоковані бойові машини підтримки танків «Термінатор» і, відповідно, установки ТОС один А «Сонцепьок». Власне, оця вся сукупність даних свідчить про те, що окупанти намагаються продавити українську оборону, відповідно, вийти на адміністративні кордони Луганської області саме в районі Кремінна. Вирішити питання, скажімо так, відволікання значної частини оперативних резервів Збройних сил України від інших е, напрямків фронту. В першу чергу це і Вугледарський, відповідно, Бахмутський. Тому варто розглядати от подібні локальні наступи окупантів е, як е, відволікаючий маневр.
Окей. І тепер ще один аспект, який ми спостерігаємо буквально кілька останніх днів, але значно більше у повідомленнях Генерального штабу вказується на збиті гелікоптери та літаки. Раніше окупанти економили, пробачте, так можна сказати, свою авіатехніку, тому що це а, дорого, б, пілоти коштують ще дорожче, точніше їхня підготовка. Зараз у них біль, побільшало втрат. Чи означає це, що вони кидають просто сили, навіть, навіть розуміючи, що ну, частина з них буде збита? Про гелікоптери там же взагалі п'ять штук за останні там два чи три дні.
Так, це свідчить вперше а, про намагання окупантів будь-якими засобами прорвати українську оборону. І, а з іншого боку, це свідчить про ешелонований характер української П П О. Власне, там мовиться не тільки про гелікоптери, а відповідно штурмовики Су двадцять п'ять. Причому зона застосування – це не тільки Бахмут, але й відповідно Соледар. Менше з тим, давайте говорити, щоб ми закінчили з Луганським напрямком. Є намагання окупантів атакувати в районі Площанки, Невська, Червона Попівка. Це якраз Кремінський, так званий Лиманський напрямок. Крім того, з позитивних новин можемо сказати, що підтвердилася інформація, наразі є інформація про отримання контузії очільникам П В К «Вагнер» Пригожиним. Я нагадаю, тридцять першого грудня Збройні сили України нанесли ракетний удар по штабах П В К «Вагнер» в місті Первомайськ, Луганська область. Інформацію про місця базування штабів П В К «Вагнер» Збройним силам України було надано аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа». Наразі вже як про підтверджений факт ми можемо говорити про загибель правої руки Пригожина, який відповідав за медійний супровід, і відповідно важкі поранення керівника медичної служби П В К «Вагнер» Олександра Блинова. Тобто позитив є. Крім того, наразі можемо говорити про нанесення, продовження сталої практики нанесення точкових ударів з боку З С У по місцях базування окупантів на території Луганської області. За останню добу це місто Рубіжне, відповідно нанесено ударів саме по казармах з особовим складом, і місто Кремінна, про що ви говорили.
Тобто збройні...
Продовжують наші ви, ви, викошувати окупантів. Тоді ще один аспект. Американці визнали Пе Ве Ка Вагнера міжнародною терористичною чи злочинною організацією. Там точне формулювання може відрізнятися залежно від перекладу, але чи означає це тепер, що вагнерівці стають легальною ціллю, в тому числі там по всьому світу для американського правосуддя?
Абсолютно. Причому мовиться про те, що, е, власне, не тільки легальною ціллю, але будуть створені передумови для блокування фінансових потоків, які йдуть на фінансування цієї Пе Ве Ка. Мовиться не тільки про, власне, так звані криваві алмази. На жаль, структурами Пе Ве Ка створено достатню кількість фінансових, е, скажімо, організацій, які отримують джерела фінансування своєї злочинної діяльності безпосередньо від фінансово-господарської діяльності на території країн Європи.
Тепер ще один аспект, який дуже важливо обговорити. Прийшли вже ну, більш детальні розбори того, про що вирішили під час засідання «Рамштайн». Це було тиждень тому, але вже з'явилися ну, такі детальні розбори. І от Кирило Данильченко, наприклад, військовий оглядач, він вважає, що ну, найбільш важливими навіть є не новини про постачання танків, тому що вони би таким чи іншим способом все одно до України почали постачатися. А зараз головна новина – це розконсервація мільйону снарядів з баз Сполучених Штатів на Близькому Сході та в Кореї. Тобто це оперативні запаси, власне, американської армії, а запаси будуть поповнюватися з виробництва. Оце постачання, розконсервація такого запасу і можливість українських сил ним скористатися. Наскільки це критично важливо для нас?
Абсолютно критично важливо, враховуючи те, що наразі приблизно до тридцяти відсотків засобів ураження – це, власне, ствольна артилерія калібром сто п'ятдесят п'ять, тобто натівський стандарт. Відповідно, від безперебійного постачання боєзапасу залежить вогнева активність Збройних сил України в моменті придушення власне, засобів ураження російської сторони, тобто успішний характер контрбатарейної боротьби. Враховуючи те, що тактико-технічні характеристики засобів ураження країн НАТО значно перевищують російські, то можемо говорити, що саме від цієї компоненти, тобто необхідної кількості снарядів безпосередньо на землі, тобто на лінії фронту, буде залежати подальший хід військового протистояння. Один мільйон – це достатньо, ну але, скажімо, на певний період часу. Але менше з тим, знаєте, Павло, є ще більш позитивна новина, що прийнято рішення про створення відповідного виробництва на території Польщі, розконсервації заводів на території Болгарії.
на території Болгарії. Це радянський калібр сто двадцять два сто п'ятдесят два міліметри, але менше з тим вони так само критично необхідні для потреб Збройних сил України. Але ще більш критичне, на мене, на мою думку, пане Павло, я перепрошую, що українська влада має все ж таки дати відповідь чітку, що сталося на складах зберігання за останні роки, мовиться за часів Порошенка, коли ми всі спостерігали, як підриваються склади, власне, артилерійські склади. Я нагадаю, тоді було знищено а, запасів а, саме а, снарядів а, для танків сто п'ятдесят другого калібру і, відповідно, для ер ес зе ве, яку а, більше, ніж зе ес у використала за вісім років антитерористичної операції. Винуватців досі не названі. Всі розмови про російські диверсійні групи залиште, як то кажуть, спостерігачам. Ми маємо почути чітку відповідь, що сталося і хто винуватий, хто на цьому заробив.
Ну, тобто навіть те, що Україна втратила в результаті оцих масштабних пожеж і вибухів, коли, я ж пам'ятаю ці історії, що відселяли, евакуювали населення, місто Балаклія, пам'ятаємо, що там дуже і дуже палало.
Абсолютно.
Це, з цим треба розбиратися, тому що, ну, ці снаряди, я розумію, що на війні вони були би нам дуже і дуже корисні. І ще один аспект за результатами вже Рамштайну, хоча ще до засідання були анонсовані постачання броньованої техніки, не танкової. Тут уже підраховано, що загалом українське військо може отримати приблизно вісімсот одиниць бронетехніки. Це і гусеничні бе те ери, і бе ем пе, і колісні бе те ери. Тобто це серйозна потуга, як я її розумію, і це, ну, приблизно те, ну, там, він писав тисячу, здається, пан Залужний в своїй статті, але от це приблизно те, що треба, я правильно розумію?
Абсолютно, пане Павло. Давайте говорити, що танки ми отримаємо приблизно два танкові батальйони, причому це новітні танки, це не радянська розробка Т сімдесят два, яку передають, але і за це дякуємо. Але знов-таки, пане Павло, давайте говорити про те, що ту кількість вісімсот, яку ви назвали, я нагадаю, дві тисячі, станом на дві тисячі сьомий рік на озброєнні Збройних сил України перебувало три тисячі сто танків різної лінійки. Тільки в країни Африки за часів Гриценка ми продали вісімсот танків. Ми маємо почути відповідь, чому зе ес у залишилася беззбройним на момент російської агресії і чому досі винуватці не сіли вісімсот танків тільки в країни Заходу, Африки, я перепрошую. А в цей момент ми очікуємо допомоги з боку країн Заходу щодо передачі нам бронетехніки. Менше з тим, давайте говорити вже як про сталий факт, це передачу Б М П Бредлі, це вбивці танків, відповідно мардерів, БТРів Бізон. І вже фактично Франція, ну скажімо так, перейшла, передала нам колесні танки, які найближчим часом будуть використані безпосередньо на лінії фронту. Що стосується важкої бронетехніки, мовиться танки Абрамси, то відповідно там термін навчання екіпажів до двох місяців. Саме з цим пов'язано. Тобто, знов-таки, давайте спростуємо зраду. Ніякої затримки в моменті поставки бронетехніки немає. Мовиться про навчання екіпажів і створення логістичних баз. В першу чергу це ремонтні бази на території сусідніх країн.
Рембази, обслуговування, запасні частини і таке інше. Дуже вам вдячний за розмову. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.